За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Одеська трагедія сколихнула не лише південну Пальміру, а й усю країну. Близько 7-ї години вечора на Миколаївській дорозі під колеса трамвая потрапила ціла родина.
Я очнулась, наверное, ну, может, через минуту. Куча народа, вылетел водитель. У меня ребенок со мной рядом, перерезанные ноги полностью, ниже колена.
Батько дитини також потрапив під трамвай, однак дружина не одразу це усвідомила. Помітила травмованого чоловіка за кілька хвилин, коли його дістали з-під колес.
Мужчина получил открытую черепно-мозговую травму, открытый перелом черепа, множественные травмы тела.
Як так сталося, що родина не помітила трамвай, і досі ніхто не розуміє. У батьків вже взяли аналіз крові на алкоголь. Випадкові свідки запевняють, постраждалі стояли в невстановленому місці. Річ у тім, що раніше тут була автобусна зупинка, однак її перенесли. Можливо, родина не знала про це і на звичному місці чекала автобус.
Там стоять нельзя практически, хотя там утром, посмотрев без 10 8, сколько, какая толпы, какие стоят детей там, на этом месте. И ждут тоже автобусы до школы.
Хто винний у аварії, має з'ясувати слідство, а поки близькі та знайомі переймаються долею травмованих. Наразі і батько, і син в реанімації. Лише лікування хлопчика коштує майже 2000 гривень на день. Відтак, родина потребує термінової фінансової допомоги.
Я прошу неравнодушных людей о помощи, потому что мы в шоке, и, как каждый из нас говорит, такого мы не думали, что с нами вообще может такое случиться.